Дівчата, усім добрий день. Сьогодні у свій вихідний я долучилася до дуже гарної роботи. Це плетіння сіток для військових. Ось, подивіться. У нас багато є. Ось покажу, як у нас іде робота. Бачите, всі працюють, всі щось роблять, плетуть сітки. Бачите? Це в нас у міській, у міській бібліотеці нашій. Ось вам хочу показати така майстерня, де працюють усі. Бачите, зараз поки немає людей, трошки порозходилися. Ось такі сіточки виходять. Ось ріжемо на такі ось клаптики. І приходять дівчата, які вміють плести сітки. І ось вони таку сітку плетуть. Тканину приносять всі небайдужі люди, діти, жінки, чоловіки. Зранку було дуже багато людей, уже всі порозходилися, уже майже під вечір, тому залишилися тільки самі стійки. О, бачите, це знаходиться, ще раз повторю, в нас в інформації, міська бібліотека. Отак. Тому, хто має бажання, долучайтеся до гарної такої справи. Ось так. Отак ми ниточки плетемо, ленточками сюди запихаємо, зав'язуємо отак. І кожну стрічечку отак пускаємо. О, все.
Туди його, ну, на і давайте мені сюди е, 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 ці, шнурочки, зав'язочки. Да. Так, зараз ми це пере- перев'яжемо, а ти можеш боковушки заробиш назад. Я буду в'язати. Так, так. Оце, оцю частинку. Оцю можна вже в'язати. Зараз я пару.
Після того, як гарно попрацювали, прийшли в чайну країну попити смачненької кави. Нам дівчатка зробили багато. Погода на вулиці не дуже, тому ми сидимо в приміщенні. Ой, дуже надіємося, що скоро все буде добре.